Телефонна розмова Дональда Трампа з Владіміром Путіним про завершення війни в Україні обурила західних журналістів та європейських політиків. Аналітики найбільших таблоїдів світу опублікували колонки щодо ризиків зближення лідерів США та Росії, а країни ЄС зажадали брати участь у майбутніх переговорах. Докладніше про це в матеріалі Telegraf UA. Після годинної розмови Путіна із Трампом в Кремлі заявили, що Росії імпонує позиція нової адміністрації США, яка має намір робити все, щоб завершити конфлікт в Україні. Водночас західні видання повідомляють, що європейські лідери стурбовані ризиками здачі Трампом позицій ще до початку перемовин або ж укладення угоди, яка не буде угодою. ЗМІ також пишуть, що перед контактом з Путіним американці не консультувалися ні з українцями, ні з європейцями. Британське видання The Telegraph випустило красномовно темну статтю, де пише, що США не дотримуються своєї обіцянки не підігрувати Росії, щоб це не виглядало так, ніби дві супердержави ділять третю без її участі. Згідно із заявою очільника Пентагону Піта Гегсета, тепер бачення миру американцями передбачає, що Україна не поверне окуповані території, не отримає членства в НАТО і гарантії безпеки за статтею 5, а війська США не будуть залучені до миротворчих сил. На думку аналітиків, Америка не зацікавлена в гарантуванні ні української, ні європейської безпеки. А це означає масштабні інвестиції Європи у свої збройні сили, щоб створити надійну оборону континенту від Чорного моря до Баренцева та від Харкова до графства Керрі. В іншому випадку Путін просто нападе через кілька років, забере Харків і Київ, а потім вторгнеться в країну НАТО, пише видання. Американський Bloomberg у статті про переговори також пише, що Трамп шокував європейських союзників, які не були попереджені про його розмову з Путіним, і назвали це продажем, адже США, схоже, поступаються ключовим вимогам Росії, не отримуючи нічого натомість. Bloomberg Economics підрахував, що захист України та розширення власної армії може коштувати великим державам континенту додаткових 3 трильйони 100 мільярдів доларів протягом наступних 10 років. На думку аналітиків британської газети The Times, телефонна розмова Путіна і Трампа свідчить про те, що спроби ізолювати РФ провалилися. Крім того, існують сумніви щодо здатності американського лідера зупинити бойові дії, не капітулюючи повністю перед вимогами Москви. Британський журнал «Економіст» видав статтю із заголовком «Україна боїться бути виключеною з переговорів між Америкою та Росією». Журналісти уточнили, що за кілька годин до розмови Трампа з Путіним взяли інтерв'ю у Зеленського, який попередив, що переговори без України будуть небезпечною зрадою. Своєю чергою Німеччина, Польща, Іспанія, Євросоюз та Єврокомісія, Велика Британія та Україна зробили спільну заяву за підсумками зустрічі у Парижі, в якій наголосили, що Україна і Європа мають бути частиною будь-яких переговорів, адже безпека європейського континенту є їхньою спільною відповідальністю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.